Ну, побачив цю приблуду в інтернеті і вирішив купити. Ну, 700 гривень за незрозуміло що і з якого матеріалу. Я думаю, що не варто викидати на таке гроші. Не торцюю одразу, щоб не виконувати лишній різ, розміщаю під кутом 45 градусів. І від більшого кута відкладаємо 20 см. Кутник. Тепер використовуємо цю полосу як шаблон, нам потрібно таких три. Вкладаємо. Ще я хочу ці гострі кути всі поприбирати на полосах, на кутику, з однієї сторони, з другої сторони, щоб ні за що не цеплялася приспособа. Ставлю зачисний шліфувальний диск. <laughs> До речі, Макіта із болгаркою ішов ще. Ну, зараз спробуємо. Пам'ятаємо, шайбу цю ми перевертаємо.
Ще ж нам потрібно буде дві направляючих полоски, приблизно по 6 сантиметрів. Також два шматочки прутка по 6 сантиметрів. Ну що ж, ось наш конструктор Лего. <laughs> Нагадую, шпилька 10 мм діаметр, 10 см довжина, дві штуки. Полоса 6 см, дві штуки, полоса 20 см, 3 штуки під 45 градусів одна сторона. Болт, гайки і по 6 см пруток, восьмерка. Ну і кутик. А це крутилка, щоб зажимати гайку. Тепер просверлимо отвори. Спочатку намітим, кернера нема, сверлом буду. До речі, прикол. Оце свердлильно-фрезерний верстат, і коли нам його привезли, то ми його включити не могли. На кнопку пуск нажимаєш, нічого не виходить. Підняли там кіпіш, що бракований верстат і тому подібне. А оказалось, що ми чайники просто не закривали до кінця щиток на верстаті. І там була плівка, яка цьому заважала. Висновок: виробники дбають про нашу безпеку. Тому навіть якщо там є щиток, потрібно все одно подбати про свою безпеку самому собі. І одягнути або окуляри, або щиток. Прийшлось отвори пропалювати електродом, тому що сверло никудишнє. Спочатку нашу болтяру ось прихватимо. Виставив я за допомогою магніта кут 90 градусів. Значить, оця ліва пластинка буде приварюватися наглухо, а праву нам треба тільки прихватити. Щоб зверху не було наплива, тут буде ще одна пластинка фіксувати. Отак. І надіваємо другу пластину. Тобто дві пластини буде прижимати оцю одну.
Можна зробити висновок. Не поспішайте витрачати кошти на всілякі прибамбаси із китайських магазинів. Якщо руки ростуть із правильного місця і голова хоч трішки шарить, то не лінуйтесь, і це вам принесе не тільки економію, а й задоволення від самого процесу. Адже те, що зробив сам, найцінніше. Ну що ж, віддам корішу приблуду, запчастин ще накидаю. Там уже для великих труб буде його домашнє завдання зварити таку саму, тільки кутик, уголок буде трішки більший. А із вас лайк і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступне відео.